Сильна армія – це право на існування нації. Марко Безручко.
Проголосила незалежність України. Більшовицько-московські війська, захопивши Полтавщину та Чернігівщину, наближалися до столиці. На захист Києва пліч-опліч стали січові стрільці під командуванням Євгена Коновальця. В столиці також вибухнуло більшовицьке повстання.
Численні військові частини в результаті розвалу армії, знищення військової дисципліни проголосили нейтралітет. Деякі перейшли на бік більшовиків. Положення Центральної Ради стало вкрай небезпечним.
Надія була лише на січове стрілецтво, найбоєздатніший підрозділ армії УНР.
Під гаслом «В бій за волю України, за золотоверхий Київ» вони кинулися в жорстокі, виснажливі бої.
Як відомо, народився він в 1883 році. 31 жовтня в селі Великий Токмак, це Бердянський повіт Таврійської губернії, тобто це південь України, якраз саме там, де точаться найзапекліші бої. Далі він вчився у вчительській семінарії, тобто він хотів стати сільським вчителем. Вчительська семінарія у містечку Преслав, теж Таврійської губернії. В 12-му році він поступив до Академії Генерального штабу, він провчився там два курси, але повністю курс Академії Генерального штабу він не закінчив, бо почалася війна Перша світова. Марка Безручка відкомандирували в свій полк, і він виступив на фронт Першої світової війни, воював в Східній Прусії. Це коли перша російська армія наступала в Східній Прусії, дістав поранення і контузію. З весни 1918 року він переходить на службу вже до української армії. І весь 19-й рік, от починаючи з кінця квітня до початку грудня 19 року, Марко Безручко воює на посаді начальника штабу корпусу січових стрільців під проводом Євгена Коновальця.
Корпус січових стрільців в листопаді 1918 року звільняв Боярку від більшовиків. В 1920 році, в 6 травня, коли в наступний раз також звільняли Боярку, то сюди зайшла дивізія Марка Безручка, генерал-хорунжого, разом з військом польським. І саме в цьому будинку був штаб дивізії Марка Безручка, де він видавав накази.
Стан армії УНР був, отже, надзвичайно тяжким. Ворог стратегічно обхоплював її з обох флангів, загрожуючи її комунікаціям і базам.
Велися дуже інтенсивні розмови з поляками про допомогу. І перше, про що вдалося домовитися ще в січні 20-го року, про те, що поляки дають добро на формування на своїй території з українських військовополонених і інтернованих нових військових частин. Поляки дозволили, дали відповідний дозвіл і наказ в січні, а на початку лютого в Ланцуті почалося формування першої стрілецької дивізії армії Української Народної Республіки. І командиром дивізії був призначений підполковник Марко Безручко. В березні того ж 20-го року дивізія отримала шостий порядковий номер, вона стала таким чином шостою стрілецькою дивізією.
В нашому музеї також є серія фотографій з формування і вручення бойового прапора 6-й січовій стрілецькій дивізії, яку очолював генерал Марко Безручко. Ось вона, ліворуч від мене. Це унікальні фотографії, вони оригінальні і з'явилися вони в Україні на початку 2000-х років. Весь час всі ці фотографії переховували нащадки фотографа-поляка, який зробив їх у травні 1920 року.
Чисельний стан полків і курінів був неоднаковий, тому що організація й розвинення частин відбувалися поступово, в мірі ставлення добровольців та мобілізованих. Найсильнішими полками були перший, третій і п'ятий піші полки.
Я в даний момент реконструюю старшого козака дієвої армії УНР, який одягнутий по зразку 1920 року у однострої так званого британського або бельгійського типу. У мене вже знаки розрізнені на 1920 рік. У мене тризуб блакитної барви, який позначає, що я піхотинець. Так само у мене вже на комірі нашиті відзнаки. Я вже отримав перші зірочки як старший козак, тобто я вже претендент на сержантську посаду, на командира рою, те, що ми зараз говоримо, відділення. Я на озброєнні маю гвинтівку системи Мосіна, яка була на той час найпоширеніша, знаходилась на озброєнні російської імператорської армії, власне, в якій служили дуже багато українців, які потім були основою армії УНР.
Дивізія Марка Безручка під Замостям, польським містом, затримала навалу большевицьку, яка йшла на Варшаву, яка йшла захопити столицю Польщі. Тоді він, як командир оборони Замостя, маючи свою дивізію, маючи польські відділи, затримав. Затримав, і Тухачевський, який чекав під Варшавою на допомогу Будьонного, тої допомоги не отримав.
В складних боях за Замостя в кінці серпня вдалося зупинити наступ Будьонного. І поки кіннота Будьонного билася за те, щоб прорватися через Замостя, поляки встигли підтягнути із півночі, і з півдня ударні угруповання для того, щоб спробувати охопити, взяти в оточення кінноту Будьонного. Розігрався дуже великий, в певному сенсі навіть красивий кавалерійський бій біля містечка Комарово. Це, напевно, одна з останніх таких кавалерійських битв, коли з обох полків, десь близько 10 кавалерійських полків сходилися в цьому двобої.
Це історія, яка показує, що так як сьогодні одинока дорога – це спільна боротьба і підтримка Польщі Україні, і воїнам, які сьогодні затримують Московію в вході на Європу, тоді, багато років тому назад, генерал Марко Безручко та інші генерали та тисячі українських воїнів затримали большевицьку навалу в дорозі на Європу. Про це маємо пам'ятати, пригадувати полякам і передавати молодому поколінню.
Війська УНР вже від половини грудня 1918 року були безперестанно в боях і сильно стомилися.
Батько скрежетав зубами, казав: "Ах би, синок, якби міг то я тобі розповісти, до якого роду ми належимо". Я кажу: "Розкажи". Ні, помилок наробиш. Як нас вчили, що на Україні діяли мелкобуржуазні банди петлюрівців. Розумієте, що нам не казали тоді, що була Українська Народна Республіка, що вона змагалася за волю, за свободу українського народу. А от Марко Данилович Безручко, я й не знав, що це мій родич.
Марко Безручко в 21-му році короткий час був міністром військових справ. І до останнього дня формального існування дивізії, до серпня 24-го року, він був командиром дивізії. Після поразки, після інтернування він не зневірився. Він не зневірився, він продовжив бути українським генералом, українським старшиною, продовжив працювати далі, продовжив служити далі, навіть перебуваючи в цивільному житті, і докладав всіх зусиль для того, щоб повернутися разом з армією на визволену Україну. І останні 4 роки, з 40 по 44 рік до смерті, генерал Безручко виконував обов'язки, був міністром військових справ еміграційного уряду УНР, помер в Варшаві на початку 44-го року, похований на православному цвинтарі Воля. Могила є, поляки її шанують, поставили новий пам'ятник з граніту.
Коли буде перемога, ми хочемо, щоб делегація вашої бригади появилася в Варшаві, щоб ми разом станули біля могили генерала Марка Безручка. І тоді ви йому доповіли, як сучасно ви мужньо бороните Україну.
Як казав Марко Безручко, що сильна армія – це право на існування нації. І зараз знову через 100 років, коли наші військові захищають нашу країну і від окупанта, російських окупантів, то ми зробили таку паралель, тобто тут також є фотографії 110-ї окремої механізованої бригади генерал-хорунжого Марка Безручка.
Відчув гордість за те, що його ім'я буде носити бойова частина, яка б'є орків в наш час, коли вони полізли зі зброєю в руках.
Літо 1920 року, місто Станіславів, коли армія УНР вела завзяту боротьбу з російськими більшовиками за незалежність України. Картина потрапила до нас 1998 року, а через 24 роки 110-та бригада стала імені генерала Марка Безручка. Ось так склався пазл, де історичні артефакти співіснують з реальною сучасною історією ЗСУ.
Давайте ми вшануємо пам'ять Марка Даниловича покладанням квітів. І мені приємно, що приїхали військові хлопці, які воюють під іменем Марка Даниловича Безручка, тому що 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Даниловича Безручка б'є зараз цих орків на Донеччині. Так що я думаю, що слава тих вояків 100 років, які тому били орків, вона перейшла в руки от наших військових, які зараз боронять нашу державу.
Бачите, історичний ворог той самий. Що 100 років тому, що зараз, на жаль, так є. Ще Юзеф Пілсудський, очільник Польщі, говорив про те, що Росія будь-якого кольору, червона, біла, синя, зелена, вона буде агресивною і експансивною. І вона буде здійснювати експансію в усі боки, в тому числі і в західному напрямку в Європу. Хто стоїть на шляху цієї експансії в Європу? В першу чергу Україна.
Ми дуже вдячні всім військовим і Низько кланяємося перед ними за те, що вони нас захищають і що ми можемо тут спокійно працювати і жити мирним життям.
І наше серце, і наші думки є з бригадою його імені. Ми знаємо, які бої проходять, ми знаємо, як важко вам, ми знаємо про жертви. Це не є московське м'ясо, яке гине, це є цінна частина нації, яка рішилася віддати все, щоб утримати українську державу.
Велика шана вам, хлопці. І нам хочеться, щоб ви перемогли, остались живими і потім раділи житті на нашій славетній Богом даній українській землі.
Вже день війни народної, розплати кари час. Немає сили жодної, щоб стримувала нас.
Повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Йдемо бій з ворожими полками сил чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.